Дорогі фастівчани і гості міста, прагну вас запросити на День захисту дітей, так як кожного року прагнемо подарувати дітям нашого міста радість. Ісус Христос сказав: «Позвольте дітям прийти до мене». Отже, 1 червня, початок о 14 годині на площі біля костелу. Будуть різноманітні атракціони, буде, як завжди, лотерея, будуть ласощі і також багато цікавих речей, навіть трохи більше, ніж того року. Думаю, що це буде прекрасний час спільного дозвілля батьків і дітей. Запрошуємо всіх, чекаємо на вас, прекрасного, радісного вам святкування.